Друзі, всім привіт! Мої щирі вітання, панове столярі. Значить, сьогоднішнє відео буде присвячене. Так, просто собі поговоримо, тому що багато, багато запитань. Я вже по тих дверях, які збираються конструктором. Багато з вас, маю на увазі з моїх підписників, ну, ну мінімум два чоловіка то говорять, що вже все зрозуміли, навіть при тому, що я їм скинув креслення і виготовили собі комплект фрез, якими обганяють деталі під такі конструктивні двері. Ну, а більшість далі телефонуйте, а може то краще один чіп довше зробити, а може там глибше півтора сантиметра. Хлопці, воно, я розробив цей комплект і цей метод збирання, так як я собі розумів на той час, коли я його створював. Під час вже виготовлення дверей, бо виготовили ми тих дверей реально сотні, е, значить, я вже змінив, вніс деякі зміни не в саму обв'язку, а в самий кріпьож. Тобто я поміняв шуруп з шістки на вісімку. Ми почали засвердлювати е, втулочки отут під посадку. Ну, там в мене є попереднє відео, все то показано в мене, яким способом я їх усаджую, знімаючи свердлом різьбу і так далі. Ну, а коротше, я сьогодні привіз, власне, такі полоски скла і збираю знову ж такі двері. І хотів вам показати, просто поговорити собі на ту ще раз тему, може, може ще хтось щось свіже зловить з тих, хто запитує. Якщо ви вважаєте, там, що вас, вам так легше буде півтора сантиметра, чи на, ну, робіть вже, як ви там собі розумієте, як вас обладнання дозволяє. Ну, та конструкція, яка є на сьогоднішній день е, мною розроблена і частково досконалена рахунок кріпіжу, вона працює ідеально вже. Бо вже ці двері, вже, які я поусиляв, поробив зміни, стоять вже. Ну і саме основне в таких конструктивних дверях, бо ви говорите там, чи просвердлювати вартує, не вартує в саму фрезу, покрутити так, ви стиснете струбцинами і тоді засвердлюєте, і то все гарно тримається. Все правильно, ви, ви в майстерні, маючи спеціальне обладнання, маю на увазі струбцини і так далі, ви стиснете, ви скрутите. А представте собі от зараз, що ми зараз в скломайстерні. І клієнт розбив скло і привіз склити. І бачите, я треба було, може, зазняти, я буквально навіть не п'ять хвилин, я ті всі деталі повитягав. Ну, але я тепер вам покажу зворотній е, процес. І побачите, як воно ефективно, скоро і ніде нічого не клинить, гарно все сходиться, чітко заходить, чітко збирається і таким самим способом розбирається. То от, власне, ваша конструкція, якщо ви робите не так, таким способом, як я вам показую, як вам там зручніше, Вона в саму першу чергу також, крім загального вимогу, тобто, що то мають бути двері несучі, не сідати і гарно працювати, так само при пошкодженні скла вони гарно повинні розбиратися і збиратися. Тобто я починаю, може, міг і говорити, і збирати, але я щось це. Ну дивіться, от. Є бокові деталі, вони вже є на а, це, закріплені. І я починаю помаленьку збирати. В даному випадку конструкція дверей передбачає два довгих бокових фільонки і посередині полоску скла. Бачите, я зайшов, фільонки є, двері є ясень, ясень, і фільонки також, і цілі є з ясеня. Так? Йде тепер повздовжна наповнююча деталь. Е, ще, ще раз повторюю себе, я там колись відео знімав, вам говорив, оту деталь я підганяю, я ніколи, вона по кресленні мені виходить, при тому, що в мене хороше, хто ба, ба, дивиться, слідкує, в мене обладнання хороше, точно. Але при тому я всю деталь, я спочатку обв'язку роблю, потім от скручую таким самим методом, і ту деталь я підганяю потім ще раз окремо. Я не лінуюся ще раз виставити фрези, ще раз це все зробити, і тоді вона мені, от бачите, вона заходить. Бо якщо її зачупати відносно креслення, ну ви розумієте, що ви навіть виставляєте глибину кальовки і додали п'ять десятих, вроді то навіть не видно, але ви по п'ять десятих з двох сторін, і вам дало міліметр, який вже, ну, не бажано би він тут був, так? Так, що от дивіться, отак воно, так, щоб було краще видно, то зніму. Загнали ми. Або поставлю, от дивіться. Чик-чик-чик. Все воно класно, дивіться. Що сіло. І тепер скло. Ну, скло воно трошки той, бо я деколи, якщо скло врізати два-три міліметри, то я деколи попускаю ту деталь, відхиляю її трошки. Тому що ви, коли ви запихаєте скло, от скло я вже обклав собі, бачите, цим ущільнювачем. І, так, і та буквально деталь може зріз, якби скло було трошки затугувато, буквально міліметр, і вона вам буде стягувалася, тобто можна попустити винт на ті деталі і її трошки якби збити з кута, і тоді скло легенько зайде і назад поправити. Так, лицева сторона у нас тут є. Бачите, воно, ну, бо воно так, якщо вже позаживемо, ну, я, справа в тому, що я колись мав свою скломайстерню, я дуже гарно скло вмію різати, як скло в мене принаймні міліметр мені треба врізати, я його без страху легесенько ріжу, тому що я маю в тому гарні навики, перерізав я того скла багато, порізав під час того гру багато, але тепер воно Легше. Так. Значить, от продовжуємо збирати і бачите, от як йде зборка. Воно все чітко, бачите, всі деталі окремо мальовані, лаковані, і вони всі незалежні, і вони тим самим є захищені від зовнішнього впливу на них. От. Запхали все, скло ми поставили, мені може якось звідти, щоб було видно. Зайшло все класно. Ну. Зараз, зараз я поставлю планку і тоді ще ми покажу, як ми цей. От. Йде наступна у нас додаткова лінька. Навіть і підніму. Отак. Дивіться. Бачите, все чітко сіло. І нам залишається поставити сюди філюнок. Філюнок у нас має одну текстуру, тому що доску я взяв просто тупу доску тридцятку, легенько базанув і на ленточці розрізав дві, е, вийшло два філюнки. І тому він у нас практично є з одної деталі і вийшов дуже файно, дуже гарно, дуже класно. От, от так. Тепер ми бачимо, якщо у вас чітко все пораховано, ми зайшли і бачите, у вас нам філюнка зрівнялася з щупом. У нас так, значить, філюнка буде усаджена на повний це. Ну, тепер, ну і практично ми маємо зібрані, і, і так само, от, і тепер має нам то все нас чітко, бачите, прилягло, немає ніде лишніх зазорів. І тепер ми ставимо фрезу, стояк, хто як називає, нам вона повинна також чітко, без всяких труднощів. О, бачите? Представте собі, що є, ще раз говорю, що є скломайстерня, от вам міняють скло. Тобто ніхто нерви майстерні собі не їсть, тому ваша конструкція має бути зроблена так, що ви от легеньким зусиллям і ви зробили, і ви зібрали, бачите, полотно. Зараз я ще шуруп візьму. Дивіться, я взяв шуруп, тобто я наголошую, теслярський шуруп вісімка довжиною сто шістдесят. І все. Ми тепер він в втулці, він в втулку не входить. Коли я там, якщо кому цікаво, то подивитися, я покажу, як я там вкручую. І я просто беру свердло, але свердло беру не вісім, беру сім і дев'ять. Той шуруп, він, він так навіть туго в ту трубку закручується прямо в втулку. І, і тим самим така моч шурупа, вона нам гарно тримає. Ну, коротше, конструкція та надійна, дуже надійна.
Треба було гайковерт взяти, ну я не охота йти. Там в майстерні внизу. Все, ми дотягнули, і ми з вами отримали міцну, сильну, гарну конструкцію, яка так само швидко буде розбиралася і збиралася. От що я хотів, власне, і донести. Ви робіть любим способом. Якщо, ну, і мені навіть поділіться, мені теж буде цікаво, я, я ціле життя вчуся, я люблю вчитися. Але це, ну, звичайно, поставити ще, ще ручки. Ну, для, для загального бачення, ну, між, я зараз візьму, знімаю, знімаю, я візьму, я візьму, повішу його на полотно, на, на коробку. О. Хоч то ясень, але ще трошки сили є пари, щоб то. Так. От і така вийшла у нас ляля. Ну, фактично у нас, бо, бо тут ще буде докручений посередині, бачите, отвори є на один завіс. Ну, так сталося, що у нас було тільки на остатку лишилося ці. Все. Ну, от одні двері є ширші, там трошки ширше, аби воно було візуально якісь на коробці більше. Поставиться ручки. Ну я не про двері, тут немає нічого цікавого, виготовлення дверей, то є цей. Хоч, хоч недавно хлопці писали, хтось там, яким чином робити з цього з черешні двері, чи буде крутило, чи не буде крутило. Хлопці, крутити будь, крутить будь-яке дерево, немає різниці. Яку воно пройшло сушку, чимсь. Тому що є, ну, є природа деревини, є спочатку, перед тим, як ми отримали площину, ми мали циліндричну форму. Тобто ми маємо циліндричну форму, тобто круг, який формувався і наростало кольцями. Ми мали, ми зробили площину. І коли йде процес старіння деревини і літні кільця, які є м'якші за зимові, починається процес випаровування, вам ту деревину буде куробило в будь-якому разі, будь-яку, нема різниці, яка вона, чи то оріх, чи то каштан, чи то липа, верба, нема різниці. Всі, то є все циліндрична форма, яка була перетворена в площину, але по факту то є частина циліндра. І ще раз говорю, а від того, як швидко буде куробило вам цю деревину, залежить, наскільки ви прискорите цей процес старіння деревини. Тобто, наскільки ви створите тій деревині некомфортні умови. І вона буде швидше розкладалася і швидше буде її коробило. От і весь. Тобто, в будь-якому разі, будь-яке дерево старайтеся, ота як тут зроблено, старайтеся нарізати дві-три дошки, знайшли гарне, у вас там замовлення є п'ятеро дверей чи скільки. Знайшли дві-три дошки гарних, порізали на ламельки по п'ять міліметрів, всередину Е, ну, лам- ще раз, ламельку не обов'язково різати на ленточці пилі. Е, Можна тоненьку пилу поставити на фрезер вертикальний і з двох сторін зрізати. І також гарно йде, гарно ріжеться. Є зараз хороші пили, тоненькі по два міліметри, супер. Е, Коротше, але все старайтеся, принаймні поробіть собі, я не говорю, бо прес дороге задоволення, але по домашніх умовах поробіть собі якісь зажимні струбцини, стратьте один день лишній, але тоді будете спокійні, що наклеївши на підготовлену чорнову деталь, наприклад, там тридцять чотири деталь, і по шість ламелі звідти, звідти, потім стругайте, виводите там сорок два чи сорок три, хто скільки робить, чи сорок, і будете мали тоді, все буде працювати. Ну добре, щось вроді багато наговорив, може щось і сказав, повторився десять разів, але може щось і сказав е, таке, як хтось почує та й комусь на щось та й пригодиться. Ну все, всім удачі, е, гарних, гарних і спокійних клієнтів, всього найкращого. Все.